Доброго дня! Сьогодні ми доставили нашому клієнту з Ірпіня отаку цікаву машинку Peugeot 308 комплектації Allure 2019 рік із маленьким пробігом. Друзі, не виключаємось, далі все побачите. І ще я розповім, як зараз безпечно замовляти, купувати машини в Німеччині і доставляти в Україну. У нас в Україні багато хто не любить, каже, чорний колір — це жесть. Дивіться, це у нас, я помив машину з пеною. Можете подивитися на стан, і це чорний колір. І це 50 гривень. <laughs> Всього лиш навсього коштує. Так що, друзі, чорний колір дуже шикарно виглядає. А тепер поїдемо і купимо AdBlue і дольємо сюди AdBlue. Друзі, а пробіг у нашого автомобіля 123 тисячі. От чому до мене звертаються українці. Тому що в мене завжди чесні автомобілі і завжди фактично дуже багато автомобілів з таким от невеликим пробігом. Друзі, машина тільки з Німеччини, вона розмитнена, машина сертифікована. Документи у нас зроблені на нашу замовницю. За розмитнення заплатила наша замовниця приблизно 139 тисяч в гривнях. Да, друзі, це машина 2019 року і комплектація Allure, безключовий доступ, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, двохзонний клімат-контроль, навігація Україна у нас є, електростоянкове гальмо заводиться з кнопочки, уже суперсучасний восьмиступеневий автомат Aisin і можливість вибору режиму руху. А ще, друзі, дуже, дуже зручне у нас кермо, повністю шкіряне. Ну і взагалі це комплектація Allure, це не сама максимальна, є ще більш максимальна комплектація, це GT Line. Да? Сидіння у нас переднє з підігрівом. Ну і тут повний електропакет. Матеріали у нас тут такі, ну, якісні, вони м'які. Ну, це такий матеріал вже не схожий на пластик, це таке щось схоже на резину, воно тут м'яке, тут у нас теж все м'яке, дуже зручне кермо, дуже зручні сидіння. Машини такі, які тільки доставляються з Європи, потрібно одразу доливати AdBlue.
Тому що бортовий комп'ютер буває не завжди, але може не сповіщати, що там мало AdBlue. І якщо насос, котрий підкачує AdBlue, візьме повітря, то потім бортовий комп'ютер пише, що машину потрібно здати в сервіс. Тому, щоб це з вами не трапилось, коли машину тільки доставили з Європи, з Німеччини, там з Франції, долийте відразу AdBlue, і це не дуже дорого коштує. Купую я AdBlue в Епіцентрі, це AdBlue для легкових автомобілів. Ну от, друзі, бачите, сюди влізло 5 літрів. Взагалі тут бак на 15 літрів. Все, тепер ми можемо їхати. Зараз в даний час, як ви знаєте, змінились умови по купівлі-продажу автомобілів.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Кожен другий автомобіль, якщо ви будете перепродувати, ну тобто не то, що перепродувати, от був у вас один автомобіль, купили ви за рік і його продали. І вже другий автомобіль ви вже оплачуєте податок державі 10% від його риночної вартості.
А?
10!
9.
10, да.
9 чи 10?
10!
Тобто вже не буде так, як колись там якесь заниження вартості, а вартість будуть моніторити працівники МРЕО. І якщо їм не подобається вартість в договорі купівлі-продажу, то вони можуть надати по вам інформацію до поліції. Ну, щоб вами вже там зацікавились наші внутрішні органи.
До податківців.
Нет, конкретно до поліції. Отак написано, конкретно до поліції. А вже поліція там звертається до податкової інспекції.
Так,
Да.
і вони виясняють, чи така ціна, чи не така, чи може якась інакша, так.
Як визначити ціну, по якій, в принципі, найнижчу ціну, по якій може проходити той чи інший автомобіль? В кінці цього відео ми залишимо ссылочку, і там ви це побачите, там забиваєте модель, марку, рік, двигун, що у вас за паливо, і сайт видає, яка буде найменша вартість вашого автомобіля. І від цієї найменшої вартості ви будете платити. Якщо це у вас буде вже не перший автомобіль, так це буде там або 10%, або 23% від тої вартості. Тому зараз змінились умови по замовленню у нас автомобілів. Кожен автомобіль конкретно купується на конкретного замовника. От до мене звернувся замовник з Ірпеня, зателефонував, каже: Андрій, до війни мої знайомі у вас замовляли такий автомобіль Peugeot 308 з автоматом. Я кажу, да, такі машинки є, і навіть в класній комплектації, комплектація Allure, от ви бачите, це комплектація Allure. Він до мене звернувся, я йому таку машинку знайшов. Потім ми з ним зустрілись, і він мені сказав, що машинка буде купуватися для жінки і на жінку, на його жінку. Я кажу, без питань. Його жінка надала закордонний паспорт. Навіщо, друзі, закордонний паспорт? От тільки що сьогодні я спілкувався з одним замовником, він каже, у нього немає закордонного паспорту. Тому можна український паспорт перекласти на англійську мову. А навіщо це робиться? А це робиться, друзі, для того, щоб уже в Німеччині автомобіль оформити на замовника. Тобто в Німеччині наш знайомий автоділер, у котрого ми купуємо багато автомобілів, робить договір купівлі-продажу на німецькій мові на конкретного українця. І кожен українець може купити один автомобіль в рік і перепродати на законній підставі і не платити за це ніяких податків, друзі. І це, я вважаю, на даний час самий безпечний спосіб замовлення купівлі автомобіля в Європі. Так, ви мені зараз напишете в коментарях, а от у мене знайомий купував машину на не українських номерах, а вже загнану на якусь фірму. Да, це роблять на Волині, Волинській області, да, є там фірми, котрі цим займаються. Но Буквально 2 тижні тому спілкуюсь я зі своїм знайомим водієм автовоза, котрий на даний час зараз нам возить автомобілі. І він каже, що був випадок буквально 2 тижні тому. Його родич, теж власник автовоза, віз машину, яка була куплена на фірму, оформлена на таку фірму, і так як СБУ і ДБР слідкували за цією фірмою, то цю машину заарештували і цей от автовоз в Україну не пустили, і машину з автовозом взагалі поставили на штраф майданчик. Тепер водій автовоза звертається до суду, і через суд будуть вирішувати це питання. Як воно вирішиться, я ще не знаю. Тому безпечний спосіб купити авто відразу кожним українцям краще на себе.
Тобто з автовозом заарештували? Не зняли з автовозу?
З автовозом, мать. Тому отака от ситуація.
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, та, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче. По 3 рубля це. 3 рубля, ще 3 рубля, і от тобі, короче, буханка хліба. Як це ти по 3 рубля? Я що, серйозно по 3 рубля? Да. Да? Вони, короче.
На даний час у нашого автоділера, у котрого ми купуємо з 2018 року, таких автомобілів Peugeot 308 десь приблизно 20 штук. Десь вони виходять приблизно по вартості, якщо це машина 2019 року, то до 15 тисяч доларів або по 14 тисяч євро. Оця машина так і вийшла. Друзі, ця машина вийшла нашим замовникам 14 тисяч євро. Я вважаю, що це недорого за такий от оригінальний кілометраж 120 тисяч кілометрів. Машина по стану зовнішній і внутрі вона виглядає на 10 балів. Нема ніяких дефектів. По кузову, незважаючи на те, що вона чорна, сколів теж немає. Машина їде нормально, нормально працює автомат, відпрацьовує. Зараз у нас сьома швидкість, тобто, ну, дуже він от економічний.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, хто у вас? У нас от власниця, будь ласка.
Заморочили вас трохи.
Ні, чого, все нормально. Це як зазвичай ми так робимо. Нічого тут такого немає, це ж не безкоштовно. Заморочили. Ні, нормально. На гальма. Ну.
Ви, до речі, родичам нашим приганяли машину.
Ага, я понял.
У вас теж ключі такі? Сітроен?
Ні, це ви нам нашим родичам теж приганяли.
А, я зрозуміла.
І кумам, і родичам.
Короче, я понял. На даний час, дивіться, нема по машині ніяких похибок. Дивіться, яка витрата у вас буде в середньому зараз, отака невеличка. Так.
Це ви з Вінниці їхали, це виходить.
Ні, це взагалі загальна вже за той кілометраж, що машина в Німеччині їздила, я нічого не збивав.
Ага, я поняв. Вона середня виводить, да?
Да, я нічого не збивав. Тут у нас спорт режим, екорежим, сам становиться на ручник, коли машину ви заглушите. І коли потрібно поїхати, значить зажимаєте отут оцю кнопочку збоку зліва і на себе, до буквочки Д.
Угу. Збоку. Угу. Угу.
Відпустили ногу з гальма, да, і вона їде, бачите?
І вона рушає. Угу.
Вона поїхала. Діагностика, от вона. Бачите, похибок ніяких машина не бачить. Це меню діагностики автомобіля. Тобто, якщо буде якась похибка, то тут в першу чергу вискочить, і тут теж буде у цьому списку стан автомобіля.
Угу. Угу.
Бачите? Шина, тиск в колесах нормальний, окей. Бачите, от.
Угу.
По машині, в принципі, все нормально. Там у вас є запаска. Чим машини ці ще тоді брали люди, тому що, звісно, ні, докатка є.
А є запаска, да? Не просто балон з клеєм. Ага, ну докатка, вона не повноцінна, вона залутана.
Да, докатка, домкрат, все там лежить, ми нічого не чіпаємо.
Угу.
Налаштування звука тут є, от еквалайзер.
Угу. Ну це вже.
Кстати, ми слухали музику вообще, звучання дуже класно. Баланс аудіо там. Машину потрібно обслужити, значить, AdBlue я вам долив, залишилось масло поміняти, масло поміняєте скрізь, значить, в коробці, в автоматі, да, і в двигуні, значить, там сервіска повинна бути.
І в коробці, і в двигуні.
Документи подивились, там все є для постанови на облік. Документ митниці, то, що я вам показав, і оце купча от оригінальна. Ну, купчу вони вам назад віддадуть, їм потрібен тільки документ митниці, потім отой сертифікат і два техпаспорта. Все. Ставите на облік, мовча сідаєте, нічого можете їм не казати, вони все зроблять. Значить, давайте покажу вам там НДС. Ну все, довольні. Відгук, що ви скажете?
Думаю, будемо довольні.
Довольні. Ну все, насолоджуйтесь, да.
Дякую.
Насолоджуйтесь, а? Саме головне, щоб нормально до машини відносились. І не давайте нікому лізти до неї, бо такі є спеціалісти, <laughs> ну просто жесть. Смішно.